двадцять три медалі та місце в топ десять. Українська збірна яскраво завершила виступ на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі дві тисячі двадцять п'ятого року, який проходив в Скоп'є, столиці Північної Македонії. За підсумками фестивалю Україна фінішувала десятою у загальному медальному заліку. п'ять золотих, вісім срібних та десять бронзових, разом двадцять три медалі. Це другий найкращий результат в історії участі нашої збірної на цих змаганнях, починаючи з далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Поступилися ми лише виступом дев'ятнадцятого, коли було двадцять п'ять нагород. Справжньою зіркою стала команда з дзюдо – шість медалей. Причому одну з них ми здобули в останній день у змішаних командних змаганнях. Плавання – дві золотих, дві срібних, одна бронзова. Легка атлетика – одне золото, одне срібло, дві бронзових. Теквондо – дві срібних, одна бронза. Кульова стрільба – одне срібло, одна бронза. Гімнастика – одне срібло, одна бронза. Настільний теніс – одна бронза. Фестиваль завершився урочистим святом, де панувала атмосфера єдності, дружби та натхнення. Прапороносцями української команди стали Поліна Дзержинська, чемпіонка з метання молота, та Макар Юхно, справжній герой запливів, дві золоті та одна бронза. Дякуємо тренерам, лікарям, менеджерам та тим, хто зробив цей виступ можливим, і, звісно, самій молоді, яка продовжує доводити: українці можуть перемагати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, який виступ вас вразив найбільше.